Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Так, друзі, швейна машинка Singer Futura двадцять десять. Машинку я зробив. Ось така машиночка чудова. Прислав мені Олег. Ось. І хочу показати відео, як заправляти шпульку. Машинка непроста. От. Це незвичайна машинка. Були такі машинки Зінгери, що шпульки заправляються прямо всередині з-під голки. Ось такі шпулечки тут використовуються. Ось. Ну, у мене є декілька. Одна в машинці і ось у мене ще три штучки є. І так, друзі, поїхали. Давайте почнемо спочатку. Коли включаєш машинку, ось тут є в нас кнопочка. Це ну, включено. І це на мінімальних обертах вона буде працювати. Це ось на максимумі. Ну, тут в цій машинці дві швидкості. Ось, давайте розглянемо поки одну. Загорається в першу чергу у нас прямо, прямий шов. Прямий шов. Це у нас горить лампочка. Е, показує, що у нас шпулька закінчилася, вона тут пуста. Ось. У мене ногтів немає, то мені трошки складновато. Ось. І лампочка е, буде тухнути, коли тут перекриється, буде деяка кількість ниток. Ось. І тоді перекривається лучик світла тут іде. І датчик показує, що закінчиться. Так. Все, поїхали. По-перше, треба вставити шпульку. Окей. Шпулька вставляється тут в своє місце. Потім беремо. Я буду використовувати нитки такого плану через натяжник. Ось. Ну, так як воно буде виглядати в звичайному форматі, у нас використовуються такі катушечки через направник, потім через оцей направник. Ці всі роботи треба робити, піднявши лапку обов'язково. Тоді тут тарілочки розходяться і не буде зайвого натягу. Я використовую нитки ось Так, пардон, не видно. Цей направник працює ось так, двома руками береш. О, проділи. В даному випадку, я ж кажу, немає значення, чи це буде з котушки, чи в мене буде з цієї котушки. І обов'язково нам треба ось так ось продіть. Ось так. Ще раз показую. Цей направник і ось так. І заводимо. <clears throat> Нічого абсолютно складного немає. Ось. Лапка обов'язково має бути піднята. Тут у нас ось є такий ось іще роз, роз, ну, розділитель. Ось. Немає значення, чи нитку сюди, чи сюди, немає ніякого значення. Лягає та й лягає. Ось окей, хай буде так. Заводимо. Потім ось так. Є в нас тут ось смичочок такий. Через нього і повертаємо назад. От. Заводимо по ручейку цьому. Ось так. Беремо. Потім ось так направник такий. Нічого складного. І в голочку можна вставляти. Тут у нас є такий вдівач, так сказати. Ось так він. Ну, я так розумію, в мене інструкції немає. О, ну я розумію, що воно працює саме так. Ну, вибачте, в кінець чи середина вісімдесятих років. І ми його продіваємо. Ну, блін, отак воно це працює. І вже якби ниточка у нас заправлена. Потім, для того, щоб намотати шпульку, шпульку намотати, ми беремо ось тут. Ага. Ось так робимо. Тут у нас воно підпружинено.
Тут під пружиночкою. І все. Лапка, лапка в нас піднята. Потім ми беремо для того, щоб намотати, ще раз кажу. Ось у нас це звичайний оцей притримувач. І нам треба включити, ось так зробити. Все, воно зафіксувалося. Потім від руки ми прокручуємо. І бачите, шпулечка починає крутитися разом. Ну, на цьому місці починає крутитись. Потім заходить, бачите, ниточку, слідкуйте. Ось тут. Вона зайде в цю сторону і, бачите? Ось. І у кожній шпулечці є розріз, ось, розріз. Ось. І ниточка зараз має зайти в цей же ж розріз. І він підходить. Все. Робимо оборотик. Оберт робимо. Ну, я рукою. Я рукою. Це все робиться рукою, не педалькою. Ось оборотик зробили. Два. Ну, можна три. Потім, я не знаю, як там було правильніше, я по це ось, оцей хвостик, він, в принципі, має перекрутитися, ну, нібито. Ну, я його так ось відрізав. Зайве це убираємо. Потім тут у нас є одна клавіша така. Тут сенсорна панель. І нажимаємо ось цю кнопочку. Потім нажимаємо педальку, ну це вже тут педалькою можна. І голководій зупиняється. Він не працює, шпулька намотується. Ось так воно виглядає. Все працює, все ходить. Голководій стоїть на місці. В цій машинці є така функція, що відключається сам водій голки. І воно равномірно її намотує цю шпулечку.
Ну, дуже високої швидкості я б не рекомендував би. Ну, так, нормально, щоб, щоб воно там рівномірно, ну, як воно укладало ниточки, віточки оці. Я ж кажу, це машинка після мого ремонту. Шестерні я тут замінив. Ось. Якщо у вас машинка не шиє і оце не крутиться, у вас, скоріш за все, зломані шестерні. Це відео, я ж кажу ще раз, до машинки, яка справна. Тут я її вже налаштував, шестерні замінив. Все, намотали шпулечку, потім відключаємо. Зараз шпулька вже крутитися не буде. Бачите, вона стоїть на місці. Поясню чому. Витягуємо шпулечку. Шпульки ось тут є хрестик такий, отвори, бачите? А в самому механізмі є планочка, яка виходить. Ось бачите? Нажимаємо, і вона попадає у ті отвори. І таким чином, бачите? І приводить шпульку, таким чином намотується шпулька. Все дуже просто, все дуже зрозуміло. Окей. Тепер, ось, наприклад, ви поміняли шпульку. Ну, другого кольору поставили, наприклад. Готові машинку до пошити, ну, для того, щоб шити. Ми беремо, просто вставляємо шпульку. І тепер ми беремо просто. Ось так нам треба, бачите? Ось так обов'язково треба взяти і завести. До речі, цей рычажок має бути ось тут. Ось так. І все, в принципі, машинка готова до роботи. Вставляємо верхню нитку. Ну, я буду демонструвати, як машинка шиє, то верхню нитку я поставлю другого кольору. Ось поставлю ось такого, наприклад, фіолетового. Так же само я роблю це все. Заправляю тут зверху. Цей направник обов'язково двома руками.
Лапка в мене піднята. Лапка піднята. Окей, давайте. Потім заводимо ось так. І пішли сюди. Заводимо сюди. Піднімаємо вверх оцей смичочок, ось цей. І повертаємо все назад. Потім заново направник ось цей, ось цей направник. Ось бачите, зараз він не став. От, оце ми можемо. О, ось так. Потім убираємо кучері з ниток, бо вони ж там не пройдуть у голочку. Не дуже зручна ця заправка ниток, оцей заправитель. Ну, придумали, як придумали. Дуже складно попасти. <clears throat> Бо, як правило, нитки кучеряві. Так, все, голочку заправив. І дивіться, зараз у нас ще залишилось на цьому. Голководій не буде ходити. Ви тут крутите, не крутите, він стоїть на місці. То тоді нам треба вийти із клавіші намотка шпульки, це клавіша намотка шпульки, і просто нажати ось тут. Все, вона пікає, машинка сама. І рукою прокручуємо на себе. На себе, отак. І як в звичайній швейній машинці тримаємо за ниточку і витягуємо сюди наверх. Все, машинка готова до роботи. Продемонструю. Це я ось вишивав тут, ну, на ній налаштовував її. Ставимо ну, прямий шов ставимо, він тут вже стоїть. Включаємо регулятор довжини стібка. Ось. Машинка американська. І це тут стоїть дев'ять. Ну, дев'ять це не означає, що тут дев'ять міліметрів. Ну, я не знаю, як там воно перерахувати, то їхні дев'ять в наші міліметри.
Ну, відповідно, педальку я нажимаю, і вона поїхала, машинка. Це у нас кнопка реверса. Все, поставили закріпочки. І ось таке шов. Можна було додати натяг нитки. Натяг нитки у нас регулюється ось крутілка натягу верхньої нитки. Ну, таке коротеньке кіно, це про намотку шпульки е, швейні машинки двадцять десять Futura Singer. Все, друзі. Е, наступне відео зроблю по використанню цієї машинки.